Ті, хто хоче собі взяти мотоблок, люди, якщо ви ніколи його в руках не тримали і не бачили, як ним працюють, може задумайтесь про це. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Щоб не тягнути цю маліну з цими мотоблоками, зараз ціни вам розкажу. Не на всі моделі, тому що там тих моделей зараза на три листка А чотири. Розкажу на ті, які найчастіше беруть люди, і на ті, які ви саме частіше питаєтесь. Ну, перед цим подивіться, який кентаврик. двадцять чотири коня. А ну, бак один чи два. Один бак, але захочете, можете ще собі склепати ще один, та й будете з поля свого чи города не вилазити. Такий непоганий, прикольно, так збитий такий він. Ну, з цими кентаврами потім. Зараз що? Зараз про мотоблоки. Тому що значна частина вас хоче купити мотоблока. І мотоблока, як правило, ви хочете теж купити дуже-дуже дешево за п'ять-сім тисяч гривень. Бо колись вони так коштували. І я скажу вам більше. Найдеться людина, яка мені в коментах напише, що він реально цього трактора, ой, трактора, мотоблока взяв за дев'ять-дванадцять тисяч гривень. В залежності, коли він його брав і по чому був курс. Тому що колись долар стояв п'ятерку, і тисяча доларів була п'ять тисяч гривень. А ще там плюс-мінус, та й виходило сім-дев'ять, в залежності, коли ви брали. І якщо ви бачите людину, яка в коментах пише «я брав за сім», то ви уточняйте, якого року він брав їх за сім. Бо колись долар був п'ять гривень, а зараз долар сорок три гривні. Різницю чувствуєте? Ну, то таке. На даний момент таких цін немає. На даний момент все дуже-дуже добре стоїть. Ціни вам буду казати в доларах. Тому що ціни в доларах, якось недавно мені один мужчина прокоментував, каже, то що це ціна не помінялася за цих там два чи три роки? Ну, виходить, не помінялася, тому що в мене є багато відео, що по тракторах цін, що по мотоблоках, де реально ти можеш по роках подивитися і зрівняти ціну.
Десь там в мене є відоси, де я реально перераховував чуть ли не сорок моделей е, мотоблоків, але як по факту вони вам всім, ну, не цікаві, не треба вам стільки їх. Всіх цікавить, грубо говоря, восьмерка, десятка, ну максимум дванадцятка. Це якщо брати дізель і водянку, щось такого макара. І по воздушки ви в основному йдете на, по сім-шість коників в цих пределах. І все. Все остальне то вже чисто, скажімо так, для маленької кількості людей, які мають конкретно свої специфічні потреби. Зараз. Давайте приступимо потихеньку. Ех. Кентавр, мотоблоки. Зараз будемо говорити про них. Дивіться, ось вони це всі стоять. Бачите, є три штуки товар зі знижкою. Що там за знижка, не знаю, це коли будете купляти, тоді вам розкажуть. Я їх не продаю, чисто для вас знімаю, щоб вас ніхто не надурив з ціною в п'ять тисяч гривень по предоплаті дві тисячі гривень. І ми тобі пришлемо на нову почту іграшковий в коробочці. Для цього я вам ці ціни знімаю. Кому зараз буде кричати, що ціна в тисячу доларів, ну зараз навіть вам ціна в тисячу доларів буде легше восприйматися, чим я буду казати сорок три тисячі гривень, розумієте? Бо хтось буде казати, я ще колись за сім хотів взяти. Ну, отак от. Кентаврики стоять, на них всіх наліпка два роки гарантії. І якраз давайте ми з них почнемо. Отже, самий простий кентаврик, восьмерка, на ручці, дізельний, водянка. Буде йти в комплекті з фрезою за тисячу двадцять доларів. Є. Подивишся це відео навіть літом, ці тисячу двадцять доларів, якщо тоді долар вже буде не сорок три, а п'ятдесят, ти розумієш. В доларах останеться, а в гривнях наскільки може вирости. Далі, такий же самий кентаврик, но зі стартером. З тою ж самою фрезою, на тих же самих вісім коней, буде коштувати тисячу двісті двадцять. Тобто тобі стартер обійдеться в двісті баксів. Єсть. Далі йде такий ходовий мотоблок, як десятка. Без стартера. Його ціна тисяча сто двадцять доларів. Із стартером тисяча триста доларів. Те ж саме буде йти з ним фреза. Є. Далі. Самі такі тяжолі мотоблоки це на дванадцять коней. Вони пользуються авторитетом в дуже потужних дядьків. дванадцять коней без стартера тисяча сто п'ятдесят п'ять доларів. дванадцять коней із стартером тисяча триста дев'яносто доларів. Но ті, хто хоче собі взяти мотоблок, люди, якщо ви ніколи його в руках не тримали і не бачили, як ним працюють, може задумайтесь про це. До чого я веду? Це мотоблок в плюсі.
Якщо робити таку ж саму роботу цим мотоблоком і цим мототрактором, то цей мототрактор буде жити довго і щасливо. А ви зі своїм хребтом будете довго і щасливо жити на тому сидінні. Тому що він дає більше комфорту в роботі. Но роботу маєте робити таку ж саму. Не треба за нього впрягати плуг три по сорок і йти орати цілину. Він цього не зробить, він навернеться вас дуже швидко. Цей же ж треба противаги наперед, рогачі, всі діла. І погнали. Плюси мотоблока мототрактора: до нього набагато дешевше навісне йде. Набагато дешевше, чим до трактора під цю трьохточку. Це вам отака хвилинка лірі, лірики, відступ, щоб ви розуміли. Далі. Беремо. Популярні у нас, наприклад, ДТЗшки, воздушні мотоблочки, наприклад, бензиновий на сім коней з колесами чотири і вісім, плюс коробка три вперед, одна назад, буде коштувати п'ятсот сорок доларів. Точно такий же самий на сім коней ДТЗшка, але в нього будуть більші колеса чотири на десять, буде коштувати шістсот двадцять коней. Можна для порівняння взяти між цими воздушками, наприклад, от сім коней воздушка ДТЗшка коштує на великих колесах цих чотири на десять шістсот двадцять доларів, то, наприклад, бензиновий воздушний ДТЗшка на сімнадцять коней, він здоровлячий, що капець. Реально здоровлячий, такий як цей, навіть більший. сімсот шістдесят доларів. Тобто різниця, грубо говоря, в сотню баксів між семи конями і сімнадцятими конями. Розумієте? Це теж вже треба дивитися під ваші потреби. Комусь він надо, комусь він нафіг не надо. Ну, це вам так для порівняння. Наприклад, дізельний на шість коней без стартера буде сімсот вісімдесят сім доларів. Дізельний Д Т З на шість коней із стартером буде дев'ятсот тридцять доларів. Єсть. Далі. Наприклад, візьмемо ще такий трак-, мотоблок ходовий, як Кентавр, воздушка, дізельний, на шість коней, без стартера шістсот п'ятдесят доларів, і з стартером сімсот п'ятдесят доларів. Там коробка дві вперед, одна назад. Отак. Тобто, от вам ціна, скажімо так, на самі ходові моделі, і плюс-мінус ціна буде в цьому пределі. Суть відео в чому?
Мотоблок сім тисяч гривень коштував років скільки? двадцять назад. В цих пределах. двадцять шістнадцять. Тоді да, тоді він коштував цих грошей. Бо тоді долар був по п'ять. Зараз долар по сорок, літом він може бути по п'ятдесят. Ціна в доларах залишиться, ціна в гривні поміняється. Ну, до чого ще веду? Працювати з мотоблоком треба мати силу в руках, в спині і в ногах, во всьому. Тому що його треба контролювати. Якщо ти його купляєш чисто для того, щоб він тобі волочив твій прицеп, це одне. Якщо ти його купляєш для того, що ти не маєш там реально щось тарабанити, ну хоч не хоч, я б на це заглядав. Це той же самий мотоблок, тільки тобі додали колеса, тобі додали зеркала, руль, сидіння. Ти будеш сидіти як дядько. Але кожен робить свій вибір. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.